Вітаю в ефірі «Кава-брейк». Запрошуємо вас долучитися до нашої розмови. Сьогодні будемо говорити про кібербезпеку в інформаційному просторі. Допоможе нам в цьому запрошений експерт програми, кандидат економічних наук, доцент, декан факультету економіки та управління Національного університету «Запорізька політехніка» Владислав Корольков. Вітаю вас, пане Владиславе, вже вкотре дуже рада вас бачити.
Вітаю. Вітаю.
Події сьогодення свідчать про те, що кіберзагрози еволюціонують в прискореному темпі. Кіберзлочини стають досконалішими, краще організованими і транснаціональними. Це зумовлено тим, що інтернет, цифрові послуги, інформаційно-комунікаційні технології стали невід'ємною частиною економіки в усьому світі. Український бізнес перебуває під загрозою кібератак від початку незалежності України, а з початком повномасштабного вторгнення це набуло промислових масштабів. У таких умовах кожна компанія мусить оцінювати вразливість своїх критичних сервісів до інцидентів кібербезпеки і технологічних збоїв. Ці загрози можуть виникати внаслідок атак на системи та інфраструктуру, а можуть бути й наслідками воєнних дій. Тож будемо говорити про кібербезпеку. Пане Владиславе, поділіться, будь ласка, наразі це питання дуже актуальне, але мало хто знає, що таке взагалі кібербезпека в інформаційному просторі та які системи забезпечення ось цієї кібербезпеки.
Ну, дійсно, все так. І насамперед треба зрозуміти, що таке кіберзлочинність і що таке кіберзагрози, які кіберзагрози ми маємо зараз. І тут більш тема більш застосовується до технічних систем. Тобто у нас є технічні системи, і зараз технічні системи так розвиваються, що у нас цифровізація проходить практично по всіх галузях.
Так,
І завжди є у нас інформаційні бази, комп'ютерна техніка, і навіть у будь-яких домашніх умовах теж є комп'ютерна техніка.
звичайно.
І тому, впливаючи на цю техніку, можна якби з одного боку пошкодити інформацію і таким чином вивести з ладу пристрої і навіть зупинити роботу. Це і через комп'ютерні віруси, які вже, скажімо так, з бородою у нас ця тема, але можна зайти і з іншого боку, тобто можна впливати через несанкціонований доступ до інформації, можна пошкодити інформаційні бази і зовсім зупинити роботу будь-яких установ, будь-яких пристроїв. Зараз у нас комп'ютери є абсолютно повсюду, тобто навіть в автомобілі теж є комп'ютер, і до нього можна добратися, якщо
Так, так, підключитися.
Постаратись. І от є приклад на День Незалежності. Практично наші хакери добрались до того, що всі пристрої китайського виробництва, які були встановлені в Криму, в Донецьку, в Москві, навіть в Москві, вони мають деякі динаміки, і через ці динаміки була надана інформація про пісні, українські пісні, український гімн і таке інше.
Криму, так.
Тобто був такий вплив.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Також ми маємо приклади, коли знову ж таки українські хакери доходять до світових реклам і на світовій рекламі видають інформацію, ну, скажімо так, про українського напряму. Ну, звісно, такий ж самий вплив можуть мати і російські хакери на українські системи.
Звичайно.
І були такі приклади, коли у нас і банківські системи зупинялись. Але зараз, після от останніх таких от подій, зараз у нас банківська система дуже добре захищена.
Потім.
І тобто ми сподіваємось на те, що банківська система вистоїть навіть в умовах війни.
Кібербезпека – це така запорука, знаєте, безперервної вдалої роботи кожного підприємства, чи то великий завод, чи маленьке підприємство, чи то, власне, так, якась домашня бібліотека. Скажіть, будь ласка, мені відомо, що на базі вашого університету Запорізька політехніка навіть в цьому році створена нова спеціальність – кібербезпека. Розкажіть, будь ласка, які критерії відбору? Чого ви там будете вчити наших абітурієнтів, студентів і чи багато бажаючих?
Да, так, дійсно у нас відкрита ця спеціальність кібернетична безпека. І якщо говорити в цьому році, ця спеціальність за набором абітурієнтів зайняла третє місце в університеті.
Ух ти, гарні показники.
Тобто у нас дуже багато йдуть абітурієнтів на IT-спеціальності, на програмування, і на третьому місці саме кібербезпека. Ну, якщо говорити про абітурієнтів, які після школи йдуть, то вони саме йдуть зразу на кібербезпеку, і це молодь.
Угу.
Але якщо говорити про магістерські програми, то на магістерські програми йдуть більш досвідчені фахівці і навіть з інших спеціальностей, які хоч бажають розширити свої знання і для того, щоб забезпечити захист саме в своїй галузі.
Так.
Тобто будь то електричні якісь прилади, будь то транспортні системи, будь то підприємства якісь, банківські системи, і завжди там теж є місце для кіберзахисту.
Які основні критерії навчання? Чому? Яка спеціальність? Ось, ну, так би мовити, які фішки будуть на цьому курсі?
Ну, по-перше, це дійсно технічна спеціальність. І якщо розглядати от кіберзлочинність, кіберзахист, кіберзагрози і взагалі кібернетичну систему, то завжди є кібервплив і кіберзахист. І це як броня і снаряд. Да?
Угу.
Тобто нашу броню не проб'є ні один снаряд, а наш снаряд проб'є любу броню. Тобто от так відбувається і в галузі кібернетики, і кіберзахисту. Тобто дійсно народжуються нові системи впливу, нові технічні якісь засоби, і також створюються нові системи захисту, нові системи боротьби з таким впливом на кібернетичні системи. Ну і саме цьому і будуть навчатися наші абітурієнти, які стануть студентами в цьому році.
Навчатися.
Я більш того хочу сказати, що крім безпосередньо кіберзахисту, є у нас і системи, які направлені також на безпеку. Це от на кафедрі фінансів у нас створена нова освітня програма «Фінансово-економічна безпека». На кафедрі міжнародних економічних відносин також є нова освітня програма «Економіка і міжнародна економіка, економічна безпека». Теж все пов'язано саме з безпекою, з захистом від будь-яких впливів на систему.
Як на мене, це така, знаєте, професія майбутнього, адже, ну, та як на мене, що кожне підприємство має вже мати у своєму штаті працівника, який буде саме відповідати за кібербезпеку свого підприємства. Ось скажіть, будь ласка, люди вже з вищою освітою, вже з досвідом, можливо, це бізнесмени, можливо, бухгалтери, ось вони свідомо йдуть, щоб отримати другу освіту, таку кібербезпеки. Наскільки їм важко ось вступати ось цей новий такий потік, так, кібербезпеки, інформаційний потік, і чи можуть вони за рік навчитися ось саме всіх нюансів кібербезпеки?
Ну, власне кажучи, якщо говорити про технічну складову, то технічну складову, звісно, потрібно починати з бакалаврського рівня. А якщо ви бажаєте покращити свої знання і розширити можливість боротьби з кіберзлочинністю, то достатньо бути фахівцем своєї галузі і потім Отримати знання вже по магістерській програмі за півтора року, засвоїти основні такі напрями боротьби, які як би, ну, будуть надавати додаткову інформацію, додаткову кваліфікацію до вашої основної кваліфікації. Ще я хочу сказати, що будь-які технічні системи і захист тих технічних систем, він може протистояти технічним, скажімо так, завадам. Але саме такою, от, скажімо так, опасною завадою є людина. Тобто <laughs> ми на попередній зустрічі розповідали з вами про людину, як можна впливати на людину, як можна зробити так, щоб людина приймала програмоване рішення. Так от, якщо ми будемо мати людину, яка має програмоване рішення, яка отримала доступ до інформації, то така людина може зробити гораздо більш шкоди, ніж технічні засоби.
Пане Владиславе, а ось що стосується України під час війни і кіберзабезпечення. Нещодавно був випадок, коли перехватили одну з радіохвиль, так, і запустили фейкову інформацію, що підлаштували голос нашого президента, нібито він помер і нібито все пропало, і ми маємо здаватися, бо вже немає нашого президента. Скажіть, будь ласка, наскільки небезпечна ось така атака в інформаційному просторі, наскільки ми маємо бути зараз такими рішучими і дійсно такими вже обізнаними у кібербезпеці?
Ну, власне кажучи, це вже не кібер, скажімо так, засоби, а скоріше за все, це елемент інформаційної війни, про яку ми розповідали у минулому разі.
Атака. Угу.
Але що відносно кіберсистем, треба казати, що от дуже багато не тільки у нас, скажімо так, технічних систем протидії можливим таким завадам. От. А ще слід сказати, що у нас дуже розповсюджене шахрайство, яке теж використовує кібернетичні системи для того, щоб добратись до вашої власної інформації, номер телефона, елементи якісь вашої карти, ID-карти, банківської карти, до ваших рахунків і так інше. І через такі от системи можна, ну, скажімо так, зняти гроші з вашої картки або зробити таким чином, що ви самі будете перерахувати кошти от такому шахраю.
Не розуміючи, куди ми так їх перераховуємо.
Да, так, да, тому треба дуже бути Уважним, перевіряти всю інформацію. Ну, можна навести такі приклади. Якось була розміщена інформація, що у нас за підтримки ООН, ще якісь там країн або організацій, кожному українцю надається повернення ПДВ, навіть так.
Гуманітарна допомога? А, ПДВ. Угу.
І сайт.
Ще й ООН прикріпили сюди, так, щоб було більш впевненіше.
Так, да. І туди прикріпили навіть і нашого президента, і прикріпили туди і всі ознаки і податкової служби, і все, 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 все.
Угу. Угу.
Але коли починаєш працювати з цією системою, і дійсно там дуже так впевнено надається інформація, що да, дійсно, ви вперше у нас зареєструвались, ми вам нарахували, що ми через вашу картку пройшла така сума грошей, і ми можемо вам повернути таку суму.
Угу.
Але для того, щоб ми це зробили, вам треба невеличку суму, там 300 гривень, перерахувати на юридичні послуги.
Якийсь внесок.
От це початок того, що вас обманюють і хочуть у вас забрати кошти.
Угу. Так.
Скажіть, будь ласка, а чому не можна взяти ці кошти з тих грошей, які ви збираєтесь повернути?
Так, звичайно.
От, тобто це такий приклад є. Є і багато інших прикладів, коли дійсно будь-якими методами там розміщують якусь картинку, що от жахлива така от історія, і вам треба для того, щоб допомогти от цій людині, перерахувати на картку таку суму. От, але це все треба перевіряти.
Ці схеми працюють навіть зараз, під час війни, і це у відкритому доступі, це йде така реклама на всіх соцмережах, і це дійсно жахливо, і ми маємо на це звертати увагу, так, і покроково читати уважно те, що нам пропонують, і звертати увагу на всі дії, які запропонують нам зробити в подальшому.
Так, да.
Ось знаєте, під час війни Мінцифри, Держспецзв'язку України та канцелярія прем'єр-міністра Польщі підписали такий меморандум про взаєморозуміння у сфері кіберзабезпечення. Ось скажіть, будь ласка, наскільки важлива нам така підтримка, така співпраця з Польщею, бо кібератаки йдуть не лише на Україну під час війни, але й на всю Європу. Ось наскільки такі меморандуми активні для нас і потрібні?
Ну, це дуже такий, скажімо так, цікавий варіант, крок.
Крок
І нам потрібна підтримка не тільки Польщі, а і інших країн. І завжди інформаційне пространство має бути єдиним всього світу, і ми маємо обмінюватися такою інформацією. І є такі зараз інформаційні системи в грошовій сфері, і фінансовій сфері, і в галузі ідентифікації особи.
грошової.
І от у нас дуже така гарна система, зараз вона продовжується розвиватися, це система «Дія».
Також у нас розвиваються зовсім інші системи забезпечення, інформаційного забезпечення громадян, тобто побудовані центри надання адміністративних послуг, які теж проводять інформацію, оказують інформаційні послуги для всіх громадян.
Угу. ЦНАПи.
Тобто це є кібернетичні системи, які дозволяють покращити наше життя.
Ось, да, ви сказали, що Україна впевнено розвивається такою в цифровому просторі, діджиталізація, Дія, ЦНАП. Ось як ви гадаєте, які у нас шанси вийти на такий світовий рівень? Ми вже вийшли на гарний рівень, ми вже можемо собі дозволити багато чого, чого не могли дозволити ще 5 років, так, і чого не можуть дозволити, ну, певні європейські країни. Ось скажіть, якщо можете оцінити, на якому рівні зараз знаходиться український розвиток ось такому діджиталізації?
Ну, в Україні зараз дуже такими широкими кроками розвивається індустрія 4.0.
Угу.
Це зовсім нова система, це зовсім інші, ну, скажімо так, елементи, які дозволяють перевести нашу індустрію на зовсім інший рівень. Тобто з'являються зовсім інші елементи. Це і діджитал твинс, це, скажімо так, цифрові образи. Якщо раніше у нас були економічні моделі, то зараз це цифрові образи. Коботи, якщо раніше ми мали, ну, скажімо так, роботів, ми знаємо, що таке робот, а кобот – це елемент, який має інтелектуальну складову, який має навчатися, який має виконувати будь-які завдання.
Угу. Так.
Це інтернет речей, тобто це система продажу, покупки з одного боку, а з іншого це можливість підключення будь-якого пристрою до інтернет-систем для того, щоб можна було управляти і автомобілем, управляти і входом до мережі, і входом до квартири навіть. Тобто ви можете знаходитись будь-де, і ви можете подивитися, а хто у вас зайшов до вас, до вашу квартиру, в під'їзд і таке інше. Тобто це зовсім нові системи. Також з'являються так звані системи AR/VR, тобто це віртуальна реальність, які дозволяють нам, або доповнена реальність, які дозволяють звичайні наші, скажімо так, побутові предмети, але вони вже, якщо вони мають такі особливості, вони дозволяють надати додаткову інформацію. Ну, наприклад, є стол, кухонний стол, і є такий екран, який одночасно є і столешницею вашого столу.
Угу. Угу.
Ви кладете на цей стол якийсь там, ну, скажімо так, елементи, і зразу у вас на столі з'являється рецепт, що можна з цього зробити.
Нічого собі, наскільки вперед крокуємо.
Да, от такі елементи. І от це теж, в общем-то, елементи індустрії 4.0, і вона продовжує розвиватися. І сюди ж можна віднести і дрони, які зараз не просто будуть дронами, а які будуть мати додаткові інтелектуальні складові, і вони будуть мати можливість виконувати будь-яку роботу.
Угу. Чудово, пане Владиславе, ми вам щиро вдячні за змістовну та цікаву таку розмову. Щиро вдячна Національному університету «Запорізька політехніка» за те, що на вашій базі ми можемо отримати вже таких спеціалістів фахових у кібербезпеці. Ми можемо захищати наші підприємства, наші власні архіви, і ми можемо захищати нашу Україну. Тож хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили експерта програми, кандидат економічних наук, доцент, декан факультету економіки та управління Національного університету «Запорізька політехніка» Владислав Корольков. Дякую вам, пане Владиславе.
Дякую, до зустрічі.
І хочу побажати гарного дня, гарних новин і побачимося у новому випуску програми «Кава-брейк».